Риболовля, що обернулась трагедією. В день 25 лютого рятувальників повідомили про те, що у селі Вільшаниця Тисменицької громади посеред місцевого озера знайшли перекинутий човен. Зі слів очевидця, у ньому могли перебувати двоє рибалок.
По прибуттю до місця події рятувальниками було проведено візуальне обстеження озера та було виявлено поблизу берега тіло без ознак життя одного з чоловіків, а саме місцевого жителя 1964 року народження, якого рятувальники підняли на берег.
Тіло ще одного чоловіка знайшли водолази посередині озера. Його особисті дані наразі встановлює поліція.
Причина та обставини загибелі наразі встановлюються правоохоронцями. Всього до проведення робіт було залучено 14 чоловік особового складу, 4 одиниці техніки, з яких 2 човни.
Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.